Всім привіт! Радий бачити, хто тільки що зайшов. Зараз тут одні деталі зроблю і, в принципі, вже. Чекай. Та й би як не усі, та й би які деталі вибач. Все. Так. Всім привіт, радий бачити, хто тільки що зайшов. Ану. Радий бачити всіх в чаті. Всім привіт, всім великий привіт. Всіх радий бачити. Так, зараз тільки що TikTok запущу. Так. Так, камеру покладу отако, в принципі, нормально. Так, всім привіт, радий бачити. Давно не було ігрових стрімів. Не знаю, світло трошки це. Треба трохи зробити темніше. Як вам так? Так, радий всіх бачити. Давно то, що не було стрімів. Так, зараз і посилання ще треба кинути. Так, привіт, привіт, хто тільки що зайшов в чат. Так, всім привіт. Прем'єр режим сьогоднішній, і думаю, що сьогодні буде тако нормально. А буде видко, скільки сьогодні прем'єр режими, може 2-3 катки, чи хто зайде, чи скільки там, можливо, ще хтось зайде. Як стрім лагає? Як стрім лагає, у мене бітрейт нормальний. Чекайте. Бітрейт 10 тисяч, як може лагати?
Як може лагати? Ставте ваші подобайки, підписуйтесь на канал. Та ні, та й би не лагає. Може, треба чуть-чуть зменшити цей вивід. Так. 8. Застосувати. Так що, ану, та й би це би мало би вже би вирішити проблеми, які були. Ану. Ну, чекайте, та й би, можливо, проблеми вирішу, не знаю. <laughs> А це капець. А це я думав, що ОБС-ка. Налаштування! А налаштування та й би як не працюють. А хоч тут, чекайте. Вибрати гру Counter-Strike 2. Так. Так, привіт, привіт. Хто тільки що зайшов? Як в мене може лагати? Як? Як може лагати? Я не поняв. Йо, пале. А як я маю стрімити? А ну, а якщо збільшити бітрейт? А якщо це зараза інтернет? Давай разом зіграємо кудись, я тільки зараз качаю. То можемо. Так. Ще раз всім привіт. Не знаю, чи зараз йде трансляція, я не впевнений.
Хотілося б знати, чи. Так. Тут зміню бітрейт до 10. І все, більше міняти не буду. А ну. От перезапустив стрім. От перезапустив стрім. Минуло світло! Комп'ютер всі виключив. Минуло світло. Так, все, трансляція йде. Супер. Зараз тільки запущу TikTok. І все, ми погнали. Два рази зіграємо. Маєш Prime? Prime режим? Якщо так, то можемо зіграти. Якщо що, можемо один раз у змагальний режим піти. Бо хотів би трошки в Prime режим піти. Прем'єр. Ох. Маю два змагальні. Добре, зараз. Зараз запущу такий стрім. В тіктоці все. Все. Вибила трансляція. Трансляція вибила, представляєте? Добре, а який твій нікнейм, що я міг тебе, наприклад, додати? Я надіюся, що світло вже сьогодні не буде мигати. Коби би вже би сьогодні не мило. Тільки не кажи, що далі трансляція. Я знаю чого. А ну зараз, секунду. Я взагалі не розумію цей ОБС. Та я та й би все налаштував. Налаштування збереглися. А воно. Не можу сказати. Який твій нік? Ух. Якщо не по аналогісі, то буде прем'єр режим, я що зроблю.
Та просто заберу там. І все. Заберу тут і заберу цей. Ігрових стрімів давно не було. Ще мені цей. Кабел. Не поняв. А. Який твій нік? Що я міг тебе додати до себе до лобі. Та музичку треба чуть-чуть скрутити. О. В принципі так. А ну, напиши цей. Напиши не небесна трансляцію в Ютубі. Ну, може, в мене є цей. Якщо ти до мене цей. Ні, нема. Доведеться, або я кидаю код КС. Код. Я тобі цей. Кидаю код, бо я тако не добавляю в друзі. Ось мій код. Якщо що, скопіюй. Я так не добавляю, а по ніку. Бо я думав, що до мене вже додавалися. Ні, твого ніку нема, бо, наприклад, я би додав, але. Привіт, привіт. Привіт, хто тільки що перезапуски, це мене бісить. Перезапуски, це привіт, привіт. Трансляції, а ну, вже тебе о, таку камеру в кесті. Ні, оці в тіктоці покладу. Нормально камеру. Тапайте по екранчику, хто там, а ми прямуємо до 900 підписників в Ютубі.
І цей. А на 1000 підписків в YouTube буде грандіозний розіграш. Я знаю, який буде розіграш, але я його анонсую на 950 підписків. Так що підписуйтесь, щоб його не пропустити. І дивіться 100-дневний челендж. Уже 66-й день пройшов. А ще залишається 34 дня. Мені пише, що другу не знайдено. Зараз, секунду. А, мені треба виходити в кесі, бо в мене то там стоїть та команда. А, все надіслав. О! Так. Так. Може, треба мені перед... Друзі. Так. Зараз чекай. Я просто перезайду. Я зараз це махом. Я це махом перезайду, бо в мене вже не тепер, як було раніше. О, привіт, привіт, хто тільки що приєднується, пишіть. Хто що в Ютубі. Це все. А я зараз. Зараз. Не. Зараз, чекайте. Зараз воно зайде. Та й більше. А мені може хтось таке підказати, чого постійно налаштування кески вони злітають чогось постійно. Коли я. О. Виходить, що ок. Гречка. Доведеться тебе в друзі додати. Дякую, що тапаєте по екрану. А, чекай. Зараз. Доведеться. Я не знаю чого. Зараз чекайте. А ну, зараз так. Твій нік. А. Нема. Нема.
Доведеться тепер додати. Я вже надіслав тобі цей. Доведеться приймати тебе. Привіт, привіт! Тебе. Пипець! Ой, привіт! Привіт, вибач за це! Блін, дякую, що написала, що мене не чути. Ох, цей TikTok! Давай. Приймаю тебе. Все, прийняв. Давай зараз йдемо в змагальний. Не знаю, які карти ти граєш? Які карти ти граєш? А чекайте, в мене щось. Чогось каска. Та й всі. В мене все тобі як іде нам перекосяк. Не поняв. Оце я не поняв приколу. Все прийняв. Ідемо, напевно, що дасть. Якщо ти не проти. Наре. О, на будь-які. Ідемо поки що дасть. Можливо, ще зіграємо, не знаю. Але напиши мені, будь ласка, не чути тебе взагалі. А зараз іде цей трансляція небесна в Ютубі, для мене це дуже-дуже важливо. Я хочу би знати, я тебе дивлюся там, дивлюся там, перевіряю. Але все якісь проблеми. Все. Коли тебе все готовий, впевнений, все підналаштував, а тобі бац. А тобі бац показує, що оцей.
Йо, ще й затримка велика. Ще й велика затримка. Я серед міста. Ще й затримка велика.
Можливо, ще зіграємо, не знаю. Але напиши мені, будь ласка, не чути тебе взагалі. А зараз іде цей.
Ще й затримка велика. Ще підвисає трансляція. Це піпець. Ще й велика трансляція. Я в шоці. Доведеться TikTok виключати. Hello? Доведеться TikTok виключати. Можливо, це щось цей. Ну, подивимось. Та ні, та й би.
Спина, спина, спина.
Спина, спина, спина. Блін. Прямо в голову. Прямо в голову. Ай, яле-пале. І що мені робити? Або треба буде понижати настройки, або ще якось підналаштовувати. Йо, та це вообще, знаєте? Це вообще щось не дуже. Бляха. Йоли-пали, це.